Але якщо ваше тіло туди вже приєдналося, дівчонки, якщо ви вже з себе зробили свинособаку, пожалуйста, беріться за голову. Все робимо, щоб ти була їбабільна баба, ну ти так стань біля зеркала, подивися. І от давайте так, ви кожна зараз можете роздіться, стать біля зеркала і сказати: ну я баба огонь, я баба їбабільна. Це про догляд. Якщо ти стоїш як якийсь, не знаю, дівчонки, з грязною головою, ото гуля або хвост якийсь жирний, нема на лиці ні крему, тіло все шелушиться, ноги побіліли, ти їх не скрабіруєш, не чешеш щотками, не мажеш кремом жопу. Ну, дівчата, ну, це вас хто буде їбати? От ви апріорі, давайте по умолчанню, не дивлячись на вагу, вагу також потрібно слідкувати, дівчонки. Но є дівчата, от в мене дуже багато. Є у мене дуже багато дівчонок, от вони такі, знаєш, кругленькі, пишечки. Ну вони такі розкошниці, от їй не надо, блядь, худать. Їй не надо худать. Вона добавила цих ритуалів краси, догляд за собою, все по системі. Там же ж ціла система у мене на марафоні «Богиня перезавантаження». Вона по системі все робить. Ну, блядь, ну, та бери та їби цю бабу, ну, то що на неї дивиться, понімаєш? Ну, та що на неї дивиться? І їбать надо. Не для чоловіка, ти сама должна бути така мілфа, блядь, ти стала, блядь, думаєш, о, оце мілфа. Я, блядь, і в тебе зовсім інше відчуття буде.